Цей дощ, як душ, цей день такий ласкавий, сади цвітуть, в березах бродить сік. Це солов'їна опера ласкала. Чорнобиль, зона, двадцять перший вік.
Тут по дворах стоїть бузкова полинь, тут ті бузки проламують тини, тут щука йде, немов підводний човен, і прилітають гуси щовесни.
Але клиночки проросли крізь ганки. Жив був народ над Прип'яттю і зник. В рудому лісі виросли поганки, і ходить смерть, єдиний тут грибник. Ліна Костенко. Вірш про Чорнобиль.